Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Я трохи прогрів резину, і ми продовжуємо знову драконити поліцейських. Точніше, я готовий знову драконити їх. Давайте, наприклад, знову оце завдання зробимо: сховатись від них. Може, і вийде якомога швидше від них сховатися. Так що побачимо, чи вийде, як минулого разу.
All Palm Harbor units pursuit is code three. That's code three, currently westbound on Sunset Boulevard.
А тут їх щось досить багато. Їх досить багато. Бляха-муха, і звідки ще тачки з'явилися?
Driving
Давайте сюди заїдемо. Бо там є пастка для них <laughs> заготовлена. А ось і вона. Давайте їх сюди заманимо спочатку. Ось вам сюрприз неприємний. Ви в пастці. Так. Розвертаємось, бляха-муха, назад. Чорт.
Units on the pursuit. Heads up, uh, I got a status update for you.
Так, стоїмо на місці. Стоїмо на місці.
Northwest on Bay Drive. Uh, container will be set up ahead of uh, duration of travel.
Надіюсь, мене ніхто не помітить.
This call is still code six. Can move on.
Мене ніхто не помітить.
Uh, channel three, please.
Хм, досить швидко я. За тридцять п'ять секунд. А, бонусів стільки дали. Прибавка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!